Бенксі – псевдонім скандально відомого англійського андеграундного художника графіті, політичного активіста, особу якого не встановлено. У листопаді 2022 року в Ірпені та Бородянці Київської області України з'явилися графіті, присвячені війні в Україні, що виконані в стилі Бенксі. Митець підтвердив авторство своїх робіт у себе в Інстаграм.
Існує думка, що під псевдонімом Бенксі працюють декілька вуличних художників.
Інша думка, що англієць Бенксі народився у 1974 році Наприкінці 90-х років він почав займатися графіті і досить довгий час діяв як звичайний райтер, але з часом його малюнки ставали все масштабнішими.
у Бристолі.
Тікати від поліції йому ставало все складніше. Одного разу, ховаючись від англійських поліцейських, Бенксі вирішив почати користуватися трафаретами, щоб економити час. Завдяки таланту та гострій соціальній тематиці малюнків Бенксі швидко здобув популярність спочатку в Англії, а потім у всьому світі. Найдивовижніше, що він досі зберігає анонімність і ховається від поліції. 5 жовтня 2018 року на аукціоні була продана картина «Дівчинка з повітряною кулею». Винятковість факту полягає в тому, що відразу після закінчення торгів картина була розрізана на шматочки на очах у учасників торгів. Вона пройшла через шредер, вбудований в раму. На своєму YouTube-каналі Бенксі пояснив, що він сам вмонтував знищувач в раму картини кілька років тому. Бенксі також є знатним благодійником. 21 березня 2022 року він анонімно виставив на благодійний аукціон у Лондоні унікальну антивоєнну картину. Усі зібрані кошти передані на підтримку дитячої лікарні «Охматдит», яка працює під обстрілами та рятує життя. В понеділок, 8 вересня, на будівлі Королівського суду у столиці Великої Британії з'явилося нове графіті. Це зображення поставило під загрозу анонімність художника, викликало резонанс і стало предметом розслідування поліції. На графіті зображено суддю, який замахується молотком на протестувальника, ніби готується його вдарити. В руках у чоловіка білий плакат, забризканий червоною фарбою, що символізує кров. Зображення з'явилося просто під камерою відеоспостереження біля входу до будівлі, де розташований Високий суд та апеляційний суд Англії та Уельсу. Роботу миттєво закрили чорним поліетиленом, обгородили металевими бар'єрами та виставили охорону. Бенксі працює інкогніто вже понад 25 років і нікому досі не вдавалося розкрити його особистість, незважаючи на різні теорії та припущення.
Сподіваємось, що справа про графіті не дійде до суду.
У службі судів та трибуналів заявили, що мурал приберуть, оскільки Королівський суд є будівлею історичного значення. Його фасади необхідно зберігати у первозданному вигляді. Поліція підтвердила, що отримала повідомлення про пошкодження будівлі і проводить кримінальне розслідування. За британським законодавством навмисне пошкодження майна може каратися тюремним ув'язненням на строк до 10 років.